Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування дріжджевих пиріжків з яблуками. Приготуємо смачні пироги разом з нами. З чого розпочати? Попередньої підготовки не потрібно робити, а відразу потрібно готувати тісто. Зробимо спочатку опару, або, як на Україні кажуть, заміс. У теплій воді розводимо цукор, ванільний цукор, сіль та дріжджі. У нас сухі дріжджі, а можна сюди додати і пресовані дріжджі. Добавляємо 100-120 грамів пшеничного просіяного борошна і все змішуємо, перемішуємо і залишаємо на 20-30 хвилин опару біля печі. Нехай вона гріє свої плечі. В теплому місці швидко дріжджі підійшли. В нас на Поліссі кажуть, що дріжджі заграли. Ось яка піниста шапочка утворилася. Пора місити тісто. У просіяне борошно виливаємо заміс. Додаємо сюди яйце, олію, вершкове масло. Все перемішуємо. Замішуємо спочатку лопаткою чи ложкою, а потім місимо руками доти, поки тісто легко буде відставати від рук від посудини, в якій місимо тісто. А за нас тісто замісила помічниця машина. Тісто поміщаємо біля печі, нехай воно знову гріє свої плечі. На 40-50 хвилин залишаємо тісто.
Швидко час минув. Тісто збільшилося щонайменше в 2 рази. Формуємо, виробляємо пиріжки. З цього тіста можна спекти пиріжки з будь-якою начинкою. Як ми формуємо пиріжки, зупинятися не будемо, про це у нас на каналі є відео. Як ми печемо пиріжки з капустою, з халвою. Посилання в описі. Сьогодні у нас найсмачніше приготування пиріжків з яблуками. Свіжі яблука чистимо від шкірки й подрібнюємо. Сформовані пироги з яблуками залишаємо на 3-5 хвилин на столі, щоб вони виросли, збільшилися в об'ємі. Начинку яблука нарізаємо частинами, щоб вони не потемніли. Та й пиріжки формуємо партіями. Одні пиріжки підростають, інші вже смажуться, а ще треті тільки формуємо. Ось підросли наші пиріжки. Подивіться, яке тісто живе, як начинка всередині ворушиться. На розогрітій олії смажимо пироги на середньому вогні з обох сторін до золотавої скоринки. Олії наливаємо багато, щоб пиріжки плавали. Смажуться пироги і вже пахнуть на всю хату. Збуджують апетит, що аж слинка тече. Ну от і все. Нам залишилося всі пироги спекти. Спечені пироги зверху за бажанням посипаємо цукровою пудрою чи цукром. Неймовірно смачні пиріжки готові, вони м'які, пухкі, з пікантною кислинкою всередині. Щоб пироги всередині були солодкі, то яблука начинку можна посипати цукром тощо.
Ах, і смачні пироги, ах, і пахнуть пирожки. Ах, так і хочеться їсти, що аж слинка тече. Друзі, якщо сподобалось вам наше відео, то ставте вподобайки та пишіть коментарі щодо цього відео, щоб ви і ми щасливо жили. Хто ще не підписався, то підпишіться на наш канал та поширте відео друзям, щоб у нас і у вас все було гаразд. А ми віримо, що все буде добре. Далі буде.